Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, дивимося. Асортимент трохи менше стало асортимент, дещо купили, дещо ще є. Давайте почнемо, що є. Знову, знову. Дивіться, отакий набор колес. Покажу вам детальніше. Я три колеса розібрав. Думав собі залишити, думав підшипники замовлю і зроблю. Дивіться, всередині стоїть отакий підшипник. Їх треба нові. Дивіться, три колеса з поворотною. Ой, зараз хвилинку. З такою поворотною частиною і з тормозом. Да, потрібно все почистити, змазати. Тобто у нас виходить раз, два, три. Е, Четверте колесо, бачите, оце третє з тормозом я не розбирав, так і залишив. От в чому проблема? От такий люфт, гляньте. Бачите? Отак. Три колеса з тормозом, одне колесо без тормоза. Все крутиться отак. Всі комплектні, бачите, гайки, які потрібні. Тобто втулка, болт і ці колпачки з другої сторони, які зажимають отак. І ці шайбочки, по дві шайбочки найду на кожне колесо. Дивіться, за цей комплект я хочу чотириста гривень. Кому сподобалось, хто хоче, пишемо на Viber. Viber нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Підемо далі. Дивіться, отакі трубочки є. Це йдуть трубки сантехнічні. Щодо кранів, хто знає, як кріпляться. Але їх на мене беруть, використовують на станки для СОЖ. Отак. Дивіться, є шістдесят сантиметрів довжина. Отакого плану, по п'ятдесят гривень за штуку. Є довжина вісімдесят сантиметрів, по шістдесят гривень за штуку. Далі є отакі радянські трубки. В минулому відео я показував. З однієї сторони різьби немає, отак. З другої сторони йде різьба. Отак, бачите. Такі трубки ще небагато залишилось, по п'ятдесят гривень. Далі, по підшипникам, все як завжди. двохсотий двадцять гривень, двісті перший двадцять гривень, двісті другий двадцять три гривні, двісті третій двадцять п'ять гривень, двісті четвертий тридцять п'ять гривень, двісті п'ятий тридцять п'ять гривень, двісті шостий сорок сім гривень, двісті сьомий, о, бачите, сімдесят, двісті восьмий, двісті восьмий вісімдесят п'ять, двісті дев'ятий сто десять, двісті десятий сто п'ятнадцять. Далі. Такі радянські розетки. Покажу, скільки їх є, бачите? Отак в ящику лежать. Це вже йде під євроштекер з заземленням зі сім. Вони будуть по двадцять гривень за штуку. Так, далі є отака штука. Сьогодні принесли, попросили продати. Гляньте.
Це, я так розумію, електромагнітний пускатель. І ще щось. Я так розумію, це на гідравліку. Отаке маркування. Бачите? Я його виписав В Р G п'ятсот два. За нього буде двісті п'ятдесят гривень. Далі, ремкомплект на паяльну лампу. п'ятдесят гривень в комплекту, цей що в пакетику. Що і входить в пакет? Отака плунжер, ну не плунжер. Заміна ремкомплект. Резинка, друга резинка, форсунка сама і голка, щоб пробивати чисту форсунку. За це, за цей пакет п'ятдесят гривень. Далі, три таких патрона, є двадцять сім, п'ять гривень. Така кнопочка, гляньте. Може когось цікавить. двадцять гривень. Далі, такі підшипники на пластиковому сепараторі. І ще, що малі, що вел-, ні, малі не розбірні. Отакого плану, а великі, от, бачите, розбірні. Отак. Дані малі. Зовнішній діаметр двадцять п'ять, внутрішній двадцять, ширина отак двадцять. двадцять гривень штука. Далі, так, ці підшипники більші, шість, зовнішній діаметр шістдесят, внутрішній тридцять три, ширина отак двадцять сім міліметрів, по двадцять гривень. Такий набір ножів для рубанка. Давайте двісті гривень на віддачу, забирайте. Так, такі, один такий комплект роликів. Другого нема, мене питають. Один комплект роликів для відкатних воріт. Давайте за них чотириста гривень на віддачу. Балони кислородні, кисневі. Малий буде двісті гривень, великий буде чотириста гривень. Сйомні такі для підшипників, зроблені своїми руками. сто п'ятдесят гривень. Далі, мені підсказали, що це. Це не для колки дров. Може, є хто займається кузнею. Це для, щоб робити отвори в заготовці під сокиру. Бачите, з цієї сторони отак іде, а з цієї сторони отак. За неї буде двісті гривень. Такі щітки для чистки металу. Всередині діаметр двадцять два міліметри, зовнішній сто п'ятдесят. Отак вони мають орієнтовно біля двадцяти міліметрів. сорок п'ять гривень штука. Такий трос, давайте забирати вже трос, двадцять гривень. Це шестерка орієнтовно, і тут десь є два, між двома і трьома метр-, метрами, навіть більше може. Так, дивіться, камні абразивні. Давайте сьогодні зробимо знижку на камні абразивні. Такий камінь абразивний сто п'ятдесят на шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Був чотириста гривень. Сьогодні вже буде триста гривень. Далі, такий абразивний камінь. Розовий він. Це чорний, це розовий. сто сімдесят п'ять на шістдесят, посадка тридцять два. Був п'ятсот, Колись. Вчора був чотириста, сьогодні буде триста п'ятдесят гривень. Да, є сколи, бачите, я вам покажу. О, такі сколи. А за триста п'ятдесят гривень ви нічого краще не купите. Далі таблетки для пайки твердосплавних пластин на державки, для токарних станцій, фрезерувальних і так далі. Дивіться, це йде латунь плюс бура. Отак пресована. сто грам коштує шістдесят гривень. сто грам це орієнтовно, щоб от орієнтувались. Да, покажу. Орієнтовно чуть більше. Отака от. Оця кучка сто грам. шістдесят гривень. Ой, так, так. Такі камені абразивні малі. Є трьох видів. Перший вид отакий. Це розмір сорок на тридцять п'ять і на десять всередині. двадцять п'ять гривень штучка. Такі камні другий вид. Отак іде сорок, отак іде сорок, а всередині шістнадцять отвір. тридцять гривень штучка. Далі третій вид, саме дешевий. Так, отак він іде тридцять один. Ні, отак іде тридцять один, отак іде двадцять п'ять, всередині дев'ять, п'ятнадцять гривень штука. Далі паронітові прокладки. Вже небагато залишилось, позбирали багато. Отакі. По п'ятдесят копійок, це два міліметри товщина. І отакі товщина, покажу, товщина ці йде чотири міліметри. В минулому відео я показував розміри, міряв штангелем. По п'ятдесят копійок. Отакі резинки давайте забирайте, може комусь треба. Віддам недорого, пишіть. Далі набір метизів. двадцять гривень, двадцять гривень. Покажу детальніше. Так, що вам ще показати? Шестигранники. Ключ шестигранник. Це десятка шестигранник такого плану. Так, покажу. О. Десятка. За нього буде двадцять гривень штука. Так, далі, може комусь потрібно. Це похоже на е, контакт, чи як воно називається, чи сві-, е, свіча, як на токарних станках стоять. Похоже на діп триста. Отак воно в плані, отак воно виглядає. Сам контактор от сюди засовується, пружинка, все, і зверху прикручується. За оце все комплект буде сто п'ятдесят гривень. Давайте сто гривень за неї буде. Далі, по калібрам. Дивіться. Калібр один, одна друга дюйма, трубна, прохідна, двадцять п'ять, двадцять п'ять гривень. Далі підемо. М двадцять сім на півтора, прохідна, двадцять п'ять гривень.
Далі отакі кільця. Я вам покажу отут вони. Так, давайте почнемо. Дивіться. М п'ять непрохідний п'ять гривень. М чотири непрохідний п'ять гривень. М два з половиною прохідний п'ять гривень і М три прохідний п'ять гривень. Такі кільця. Далі. Дивіться, такий калібр. М сорок вісім на один прохідний. Нові, ви бачите, всі в упаковці, в ваті і замотані бумагою в солідолі, в консерванті. Ці будуть по сорок гривень. Далі. Калібри. М шістнадцять на півтора, непрохідний. Такого плану. Так, продовжуємо наше відео. З М шістнадцять на півтора непрохідний калібр. Отак він виглядає. Бачите? По десять гривень за штуку. Далі. До нього комплект М шістнадцять прохідний на півтора. десять гривень за штуку. Далі залишився ще такий калібр у нас М чотирнадцять на півтора. Прохідний, дивіться. При вас розпаковую з заводу коробочку. Дивимося. Бачите, як вони виглядають. Це мусор. Отак вони виглядають. М чотирнадцять на півтора. Прохідний. От. По десять гривень. Так, що вам ще показати? А, ще є такі калібри. Дивіться, калібри кільця. Залишилось отакі кільце. два дюйма, одна друга, бачите? Непрохідний. сто гривень. Далі. два дюйма, одна друга. Трубний прохідний. Це комплект отак. сто п'ятдесят гривень. Далі, отакі кільця залишились ще. Одна дюйма, одна четверта, трубна. Бачите, не прохідний. Був сорок гривень, буде по двадцять гривень. Давайте зробимо знижку сьогодні. Все, пишемо на Viber. Viber мій нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Всім подякував.